Наморозила багато горошку, тепер треба його використовувати. Ось взяла двісті грам горошку зеленого, промила його. Тепер добавлю туди чашку води на триста мілілітрів. Ось, добавляю водички. Додам сюди чайну ложечку солі. Чайну ложечку, ну, мабуть, дві добавлю я цукру сюди і столову ложку оцету. І поставлю на огонь, щоб закипіло. Ну і хвилин п'ять прокипить. І все, і накрию, щоб воно настоявся горошок. І буде готовий до використання. п'ять хвилин прокипів горошок. Все, я його виключаю і накриваю, і дам йому остинути під кришкою, щоб він пропитався цукром, солью і уксусом. Ось такий горошок в мене получився. Ціленький, хороший, смачний. Пройшов маринадом і можна тепер використовувати. Звару бурячок, мабуть, буде вінігрет з горошком. І ось маринований горошок я використовую для вінігрету. Хороший виходить горошок. І додала вінігрет. Вінігрет з капусточкою цього разу. Не знімала, бо є на каналі такий. Домашньою пахнючою олійкою ще заправлю салат. І перемішаю, і буде смачна вечеря.